Авраам Лінкольн – один з найуспішніших американських президентів. Проте свого часу удачею і лідерством він похвалитися не міг. Коли йому було 7 років, його сім'я втратила будинок, а в 21 він втратив бізнес. У 23 позичив гроші на власну справу і збанкрутував. Майже щороку балотувався в Сенат та інші державні органи, але програвав. І лише в 51 рік Авраама Лінкольна обрали президентом Америки. Він своїм прикладом довів – лідером не народжуються, ним стають, використовуючи набуті знання і досвід. І якщо він застосував їх ефективно через десятиліття, то чернівецьким студентам такий подарунок дарують уже. Упродовж тижня з 9 до 15 лютого у Чернівцях проходитиме школа особистого розвитку студентства.
Що навіть самі багаті люди зараз, якщо раніше в тройку таких речей, в які можна вкладати власні сили, власні гроші, там називали нерухомість і інше, то зараз всі називають це самовдосконалення і самоосвіта.
Учасники школи отримують практичні поради і дізнаються про професійні секрети фахівців із різних сфер. Студенти зможуть проявити та вдосконалити свої лідерські якості. Вони разом сприятимуть розвитку соціальних ліфтів в українському суспільстві. Так вважають активісти громадської організації «Об'єднання «Самопоміч».
Виникає очевидна потреба, всі ми це розуміємо, змінювати навколо себе середовище. Середовище можна змінити тоді, коли в тебе є команда однодумців і коли є люди, які мають одну спільну мету. А в Чернівцях таких людей є дуже і дуже багато. Ми навіть собі не задумуємося, не уявляємо, скільки є людей, яким набрид той стан речей, а ті умови, в яких ми зараз живемо.
Першим лектором школи став громадський активіст Тарас Прокоп.
Молодь потребує нових інструментів, нових навичок і навчань щодо того, як можна в цьому процесі взяти участь і впливати своїм власною ініціативою на прийняття важливих рішень.
У вівторок Василь Гошовський розповість про секрети успішного проектного менеджменту. У середу, 11 лютого, Таїсія Наконечна поділиться рецептами ефективного розподілу і використання часу. Четвер учасники школи присвятять дослідженню психології. Заслужений тренер України Ігор Наконечний буде розказувати про основи лідерства. А в завершальний день школи у п'ятницю 13 лютого учасники дізнаються про тонкощі піару, ЗМІ, побудову іміджу від співорганізатора школи Мар'яна Лазарука. Також вдосконалять ораторське мистецтво та пізнають акторську майстерність від актора Чернівецького театру імені Ольги Кобилянської Олексія Надкирничного. Формат спілкування передбачає двогодинні щоденні сесії, а також підсумкове засідання, на якому учасникам вручать іменні сертифікати. Студентка ЧНУ Анна вже визначилась з темою, яка цікавить її найбільше.
Мабуть, цікаво, що там от піар, спілкування з пресою, можливо, там сам тайм-менеджмент, як розподіляти правильно свій час.
Окрім вже зареєстрованих учасників, на заняття зможуть приходити і просто зацікавлені та ініціативні чернівчани. Зустрічі проходять в актовій залі Буковинського державного фінансового університету. Юлія Задорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.